Smart Forfour чотириста п'ятдесят третьої версії E Q, дванадцятий місяць, двадцять перший рік виробництва, майже двадцять другий. Е, на, на повній комплектації сорок шість тисяч кілометрів пробіг, колір сріблястий металік, шістнадцятого діаметру диски нового зразка, панорамний дах, подвійний, лед оптика, камера заднього огляду, парктроніки, тонування заводське, підтримує три фази від змінного струму за сорок хвилин до вісімдесяти відсотків, заряд, зимова гума, радар, система екстреного гальмування та автоматична рекуперація управління, протитуманки, зимній пакет, автодотяжки скла, підігрів дзеркал та управління, підігрів всіх сидінь передніх і задніх та підігрів керма, хромовані ручки, повне регулювання сидіння водійського, регулювання керма по вертикалі, чорні глянцеві накладки, Brabus Value обшивка, підлокітник, максимальне мультикермо, шкіряне, ось пробіг сорок шість тисяч кілометрів. Дзеркало з автозатемненням, підсвітка для кожного пасажира та водія окремо. Нового зразка мультимедіа з камерою заднього огляду, комфортна підсвітка, Ambient Light, оригінальні килимки, задня камера з траєкторією, два оригінальних ключі, один відкидний, один звичайний, опційний. Тут дві ю ес бі, міні-джек, цей от підстаканник можна знімати і буде така от велика ніша. Е, бардачок, тримач під телефон. Стан дуже добрий. Заднє сидіння складається п'ятдесят на п'ятдесят.
Присутній кабель, аптечка, сервісна кні- е, книжка, брошури, трикутник, аптечка. Авто вже в наявності, пройдено сертифікат, можна приїжджати купувати. Наші контакти. Звертайтесь.